Всім привіт!
З вами друга зміна
І ваші ведучі Денис Андріяш.
та Даша Телегіна.
І ми вже готові займатися спортом.
І я вже, до речі, знаю, куди ти підеш займатися спортом.
Серйозно? А я теж знаю.
А ну і куди?
Знаєш куди?
Куди?
Ти будеш займатися аеробікою.
Аеробікою. Тоді ти йдеш на вільну боротьбу. Ха-ха-ха.
Куди? На віль... Денис, як на вільну боротьбу? Ну що, сьогодні моїм тренером буде Олексій Євгенійович. Добрий день. Скажіть, будь ласка, Олексій Євгенійович, а взагалі вільна боротьба – це дуже складно?
Ну, как складно? Тяжело, конечно, надо иметь характер, надо иметь данные.
А це з самого дитинства потрібно почати займатися?
М, Желательно.
А у мене в кінці тренування вийде когось кинути?
Обязательно.
Круто! Ну що ж, побігла я переодягатись, а ми скоро почнемо.
Я вже йду займатися аеробікою, і мене на вході якраз зустрічає моя тренер на сьогодні, це Віта. А, доброго дня, Віта.
Привет, Денис. Ну что, поработаем сегодня?
Е, Попрацюю, мабуть, будемо ганяти мій жир сьогодні.
Пойдем?
Пішли. А, Віта, чим ми зараз будемо займатися?
У нас сейчас будет комбинированная тренировка. Для начала это будут степы. Потом мы возьмем в руки мячики, немного поиграем с ними. И, естественно, в конце...
Якось так звучить, пограємо з м'ячиками.
И в конце гантели.
Зараз трошки розімнемось, і ви врахуйте, що для того, щоб тренування пройшло дуже добре, одразу треба розігрітись. Олексій Євгенійович показав мені, як правильно качати шию. Тепер спробую і я. Ви знаєте, після двох хвилин розмінки щось мені вже перехотілося спробувати боротись. Я не думала, що це буде так складно. Ну нічого, зібрала волю в кулак, відчуваю себе бодрячком. Пора й в бій.
I, I wanna, mm, mm, I, I, I wanna, mm, mm, I.
Денис, как ты себя чувствуешь?
Вже не так весело.
Ты меня слышал?
Я вас чую. Да, капітан.
Що ж, Олексій Євгенійович, я готова. Е, з чого ми будемо починати?
Начнем сначала с самого элементарного, это просто постоите в стойке, попробуйте поперемещаться по ковру, каково это постоять в борцовской стойке. Пока для, для начала этого хватит с головой.
Гаразд. Ну що ж, починаємо.
Начнем.
Волосся навіть не витримує, розумієте як?
Віта, що ми зараз будемо робити, особливо з цим от?
Первое — это на пресс, естественно. Будем делать прыжки с мячами для красивой попы и подтянутых ног, потому как для девушек это немаловажно.
А от моя попа важлива для дівчат?
Естественно. Девушки всегда смотрят на мужские попы, поверь мне.
Тоді давай займатися моєю попою.
Давай, поехали, ты готов?
Готовий.
Не забываем дышать. И десять прыжков, поехали!
One, two, three, four. One, two, three, one, two, two, three, four. One, two, four.
Ехали, Садимся на мяч.
One, two, three, four. One, two, three, one.
И делаем такие красивые движения.
She's the model and she's looking good.
Еще быстрее!
Еще одно упражнение на пресс. Ложимся, двигаем на мяч. Ножки ставим прямо попу, как будто опять.
Особливо мені.
Поехали! пятнадцать раз. Коленочками на пол становимся. Молодцы, еще раз пресс.
Я кудись вже укочуюсь, кудись укочуюсь.
Денис, все делаем интенсивнее.
Якщо хтось з хлопців вважає, що аеробіка – це туфта і тільки для дівчат, ви і праві, і неправі одночасно. Це також гаразд. Якраз займаються нехай дівчатка наші, але це не туфта, взагалі не туфта.
Садимся на мячик. И делаем следующее упражнение. Раз. Смотрим на себя в зеркале, какие вы красивые стали после сегодняшней тренировки. А Денис одновременно и сильным. Ножки ставим широко и немножко минутка физкультурки. Молодцы. Упражнение на пресс.
А Дашка там, мабуть, дур'ю мається серед борців тих.
Ванечка, слухай, не можу ніяк його побороти. Поясни мені, як це, як можна його кинути, такого здорового хлопця, такій тендітній дівчинці. Допоможеш? Да. Гаразд. Ну що, не боїшся мене? Розповідай.
Э, ну, э, Леша, можешь взять її за голову? Первое.
За голову?
Да.
А, а чого сразу за голову?
Ну, если він забрав твою голову, то надо взять вот этой рукой и так, вот так.
Ага. Ага.
И голову так высовываешь так.
Ага. Так просто прибрати його руку, да?
Да.
Так це легко. Ну що, давай, спробуємо. Голова, рука! О! Класно! Ну, що далі?
Если, а если він вже встиг э, положить вас э, в партер і забрав голову, возьми, Леха, возьми голову і положи в партер.
Ага.
Я, тоді ви берете отак його тут, ну тут за його руку, і так і вертите його наліво.
Ага.
Во-во-во. Во, і він на душе так виходить.
І що, що?
І він так на душе. І ви побідили.
І ти програв! Класно! Я переможець. Ну що, давай спробуємо.
Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el son.
Ага. Ой! Круто!
Mariachi me acompaña cuando canto mi canción.
Опа! Класно!
Me gusta tomar mi
Тепер е, надо, щоб взяти кочергу, то ми так беремо, ми, він повинен йти на себе, так ви під нього. Надо під...
Такий маленький, такого великого завалив. Нічого собі, я нічого не зрозуміла. Давай ще раз.
Треба, щоб він... Отак.
Так просто розповідає, берете і закручуєте. От як його закрутити?
Руку.
Так, за руку. І що? І як? І отак? Ага, мені на одне коліно отак.
Cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal le da sabor. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón.
Спробуємо.
Ay, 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 mi amor.
Ну що?
Ay, mi morena de mi corazón.
Карява, звичайно, але я його завалила. Котре?
Держи, это тебе.
А що я з ним буду робити?
Всякие упражнения на ручки. Готов? Для красивого бицепса и красивого трицепса.
Ну, ручки. О. Ну, біцепс, нормас. Давай.
Поехали! Гантелями по ножкам водим. Попу хорошо отводим назад.
Мій тренер по боксу мене не вибачить за цей, за цей рух. Ще хвилин тридцять. А мене зараз вже винесуть. Просто винесуть.
Check this out! Check this out! Check this out! Toca el piano! Check this out! Ma! Dai! Oh yeah! Oye,
Альон, от скажи, будь ласка, скільки раз на тиждень у вас ця каторга?
Три рази на тиждень.
Три рази на тиждень?
Так.
І тобі це подобається?
Так, ну, тут дуже гарний колектив, дуже гарні заняття, і мені дуже подобається тут займатися.
Ти стомлюєшся?
Ем, а якщо не стомлюватись, то який толк в цьому?
Ну, я не знаю, можливо, жити спокійним життям, не напружуючи бедра свої якісь там. Я не знаю.
Ні, активний спосіб життя — це ж дуже добре.
Ну, гаразд. Фух, а, треба порадити Дашці, щоб теж сходила на аеробіку, може, не буде ще гарніша попа.
Ну що, як тебе хоч звуть? А то ми поборолись з тобою, познайомитись забули.
Мене звати Олексій.
Дуже приємно. Льош, скажи, будь ласка, а скільки тобі років?
сімнадцять.
І скільки з цих років ти займаєшся боротьбою?
шість.
Шість років? Ух ти, класно. Ну, і як тобі подобається?
Дуже подобається. З самого раннього, як тільки в перший день я прийшов, зразу мені цей вид, вид спорту сподобався, ну і, і займаюся їм наполегливою працею.
Угу. І ти плануєш далі продовжувати, так?
Так, звісно.
Хочеш пов'язати своє життя з цим?
Да.
Це дуже круто. Скажи, будь ласка, а е, тобі взагалі не складно цим займатися? Бо я сьогодні спробувала, це неймовірно складно.
Спочатку, звісно, було складно, але потім, коли тренуєшся, тренуєшся і постепенно вже становиться легше. Але все рівно складно займатися.
Я, якщо чесно, залюбки б займалася і присвятила б цьому е, своє життя, але я вже працюю на телебаченні.
Ну, як я вам?
Ну, ты знаешь, мне понравилось, как ты двигаешься. Давай посмотрим качество теперь твоей тренировки. Ты согласен?
А, ти хочеш на мою попу подивитись чи що?
Ну, я думаю, тут только не только попа работала. Давайте на бицепс посмотрим. Вырос? Сто процентов вырос.
Дякую вам величезне, Олексію Євгенійовичу. Олексій Євгенійович, до речі, старший викладач міського комунального закладу дитячої юнацької спортивної школи з вільної боротьби. Скажіть, будь ласка, а які тренери у вас ще тут викладають?
У нас є два заслужених тренера. Це Мурачев Владимир Викторович и Лазаренко Сергей Анатольевич.
А скільки дітей у вас займаються?
двести шестьдесят человек.
Угу. І вони їздять на всеукраїнські, міські?
Конечно, все украинские чемпионаты Украины, международные турниры.
Дуже вам дякую ще раз. І ми рухаємося на вихід.
Ти що робиш взагалі?
Пробач, пробач, пробач. Денисе, пробач, будь ласка, це, це просто звичка вже.
Нормальна така звичка, я бачу, ти дарма часу не гаяла.
Ну, є таке, я підкачалась. Бач, бач, як класно.
Хлопців кидала?
Кидала, звичайно.
А вони тебе?
М-м, тільки я, тільки я. А ти підкачався?
Я, звичайно, підкачався, але я би на тебе такий злий, в мене так болять ноги, я, мабуть, на роботу взагалі завтра не прийду. Я вже знаю, куди ти підеш наступного разу.
Куди?
А це ви побачите наступного тижня. До побачення.
До побачення.